Хочу винести на обговорення наш, нашого такого зібрання декілька думок щодо датування будівництва братського корпусу Києво-Софійського монастиря. Під час вивчення матеріалів фонду Київської духовної консисторії мою увагу привернув один лист. Це був лист митрополита Самуїла Миславського до сенатора Петра Васильовича Завадовського від першого червня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Оскільки збереглося надзвичайно мало джерел, в яких описувалося б, як виглядали будинки, корпуси навколо Софійського собору в минулому, я вирішила більш детально зайнятися вивченням обставин написання цього листа та аналізом інформації в ньому представленої. Хоча сам лист не є нововиявленим, не є невідомим в історіографії. Один з варіантів цього листа був опублікований в першому томі зборника матеріалів для історії просвіщення в Росії, який вийшов ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Що цікаво, ці два відомі мені наразі варіанти цього самого листа від митрополита Самуїла Миславського до сенатора Петра Васильовича Завадовського, тобто той варіант, який зберігається у нас з ЦДІАК України, і той варіант листа, який був опублікований в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році на підставі листа, що на той час зберігався в архіві Міністерства народної просвіти, вони досить таки значно відрізняються. Раніше цей лист, про який я хочу тут більш детально розказати, розглядався в історіографії і був відомий, ну, з точки зору історії шкільної освіти. В ньому е, йшлося про вивчення історії першої київської гімназії. Я ж пропоную його використати, використати його описову складову для того, щоб подивитися, як виглядали саме ці споруди навколо Софійського собору в, в кінці вісімнадцятого століття, і використати його як джерело з, для досліджень з історії архітектури. Отже, щодо обставин написання цього листа, який з'явився в тисяча сімсот вісімдесят шостому році, а вони були такі. В тисяча сімсот вісімдесят другому році за розпорядженням імператриці Катерини Другої було утворено комісію з заснування народних училищ, яку очолив сенатор Петро Васильович Завадовський. Завданням комісії було запровадження єдиної для всієї імперії системи навчальних закладів. Одним з результатів роботи комісії стало видання устава народним училищам в Російській імперії. Відповідно до цього уставу, уставу запроваджувалася централізована мережа навчальних закладів, народних училищ. У центрі намісництв мали бути засновані головні народні училища, а в повістових містах малі народні училища. Централізаторська політика влади в цей час проявилася також і в церковній політиці, а саме в твердому намірі звести межі Київської єпархії до адміністративно-територіальних кордонів Київського намісництва. Відповідна урядова політика була закріплена указами про ліквідацію низки монастирів, які підпорядковувалися Київському митрополиту, та про секуляризацію монастирського землеволодіння. Як відомо, ці укази від десятого квітня тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Один з пунктів указу о штатах Київської, Чернігівської і Новгород-Сіверської єпархії передбачав кафедральний Києво-Софійський монастир перейменувати Київським Софійським собором, призначивши до нього протопопа і інших священно- і церковнослужителів з окладом на рівні з Московським Архангельським собором. Понад то, в цьому монастирі повинно бути розміщене головне народне училище Київського намісництва, що запроваджується з нашої волі в комі... від комісії з заснування народних училищ в нашій імперії. Одночасно в пункту шість вище згаданого указу зазначалося: Київській академії з усіма закладами, що їй підпорядковуються, бути при архієрейському домі і Києво-Печерській лаврі, а братський монастир, що слугує тепер для розміщення згаданої академії, перетворити на головний госпіталь відповідно до його уставу. Відтак, виконуючи цей указ імператриці, голова комісії з заснування народних училищ Петро Васильович Завадовський вступив в листування з митрополитом Київським і Галицьким Самуїлом, якому належало підібрати приміщення на терені колишнього Києво-Софійського монастиря, яке можна було б використовувати для розміщення нового навчального закладу. У листі від першого червня тисяча сімсот вісімдесят шостого року, про яке, власне, йде мова, митрополит писав про існування на той час у монастирі двох вільних флігелів кам'яних покоїв. Опис і розміри будівель, про які згадував митрополит, дозволяють зробити висновок, що мова йшла про будівлі, які нам відомі зараз як Братський корпус і бурса. Порівнюючи обидва варіанти листа від першого...
Я трошки пізніше прочитаю лист, тоді буде, може, краще зрозуміло. Порівнюючи обидва варіанти листа від першого червня тисяча сімсот вісімдесят шостого року, а саме відпуск, який зберігається в ЦДІАК України, та лист, опублікований в зборнику матеріалів для історії просвіщення Росії, можна помітити, що в другому варіанті виразно помітне ставлення митрополита до завдання відкриття школи на терені ліквідованого Києво-Софійського монастиря. Поряд з позитивними моментами, які називав митрополит у листі, а саме він казав: «Я невимовно радую, що академія може бути разом з головним народним училищем, студенти і учні її зможуть зна-, зручно запозичувати взірець навчання в народних училищах, який запозичувати і всім духовним училищам приписано». Він перераховував і численні недоліки цього рішення. Одне тільки невигідне розташування старого міста Києва, де тепер буде академія і народне училище, як місце пустого, безлюдного, безводного, бездровного і з причини гір, що завжди руйнуються, непрохідного, ставить мене в скрутне становище. На початку тисяча сімсот вісімдесят сьомого року Катерина Друга, як відомо, три місяці провела в Києві. В цей період, очевидно, митрополит Самуїл мав можливість неодноразово зустрічатися з імператрицею. Результатом його переговорів стало рішення про відміну перенесення академії з приміщення Братського монастиря на Подолі. Це було закріплено указом тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Однак від ідеї розміщення головного народного училища Київського намісництва в колишньому кафедральному монастирі не відмовилися остаточно, про що свідчить лист Семена Єрмолаєвича Ширкова, оскільки саме правителю Київського намісництва довелося займатися підготовкою приміщення для нового навчального закладу. В цьому листі Ширкова до Завадовського від десятого грудня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року було сказано наступне. Будинок цегляний, покритий залізом, двоповерховий, з погребами в Старому Києві поблизу Софійської церкви для цього училища готується. У ньому більше сорока кімнат, але оскільки цей будинок збудований на проживання монахів, то немає просторих кімнат, а якщо потрібні, необхідно виламувати стіни. Тобто з опису зрозуміло, що мова йде про бурсу, і саме бурсу вибрали для, як те приміщення, в якому мало бути розміщене головне народне училище Київського намісництва. Далі Ширков запропонував відкрити училище тимчасово на Подолі у приміщенні колишньої банківської контори, що на кінець тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, на початок тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року залишалося вільним. Зрештою, як ми знаємо з історіографії, головне народне училище Київського намісництва було відкрито першого травня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Однак наприкінці тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року будинок, в якому тимчасово розміщувалося училище, був викуплений для поштампу, і київській владі довелося знову підшукувати приміщення для цього училища. Нарешті, наприкінці тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у генерал-майора Богдана Івановича Нілуса був викуплений будинок на Подолі, в якому Київське головне народне училище, а з тисяча вісімсот дев'ятого року Київська гімназія, перебували аж до переїзду у приміщення Кловського палацу в тисяча вісімсот в тисяча вісімсот одинадцятому році. Це стосується обставин написання листа, яке мають важливе значення для досліджень з історії освіти України. Далі я пропоную розглянути питання опису будівель колишнього Києво-Софійського монастиря, про яке йде мова в листі. Для цього я сам лист зачитаю. Ну, починається він з такого звернення, звичайно, як в той час належало. Пише митрополит. Превосходительнейший господин, милостивейший государь мой, вашего превосходительства милостивое ко мне расположение, многие благодеяния в течение жизни мне оказанные, ободряют меня, что следующее мое изъяснение принято будет вашим превосходительством великодушно. Высочайшее, всеавгустейшее нашей самодержицы соизволение есть, чтобы в бывшем Киево-Софийском монастыре, кой переименован Киевским собором, помещено было главное народное училище, о помещении коего я всемерно употребляю попечение. Но нужно мне заблаговременно иметь сведения, сколько для главного народного училища потребно будет оставить покоев, ибо в бывшем Софийском монастыре имеется два только флигеля каменных покоев. Первый об одном этаже, состоящий из четырех келей, в коих и имеют помещены быть все духовные чины при доме архиерейском по штату положенные, и двадцать пять человек певчих. Второй о двух этажах, в одном, э, в нижнем этаже восемь покоев с чуланами, в верхнем десять с чуланами же. Все онные покои, как верхние, так и нижние, со сводом и с каменными простенками, в длину каждый семь аршин, а в поперечнике пять. Как учреждение и распоряжение всех народных училищ по высочайшей воле и доверенности возложено на ваше превосходительство, то всепокорнейше прошу одолжить меня благоснисходительнейшим вашим уведомлением и наставлением, сколько в нижнем и верхнем этаже оставить для главного народного училища покоев. Ну и дальше он прощается з митрополитом. Отже, Ми можемо зробити висновок, що в цьому листі мова йде саме про будівлі бурси і братського корпусу. Питання датування будівництва бурси не викликає жодного, жодних суперечностей. Ще в п'ятдесяті роки в працях архітектора Тимановича воно було остаточно розв'язане. Зокрема, серед документів фонду Видубицького монастиря було виявлено контракт тисяча сімсот шістдесят третього року поміж намісником Софійського монастиря ігуменом Йосифом та архітекторами Юрасовим і Паповим на будівництво монастирських келій. Таким чином, вчений архітектор підтвердив датування будівництва споруди, яке було вже й до того часу відоме, і встановив його авторство. Питання з часу будівництва братського корпусу, воно, на мою думку, все-таки залишається ще відкритим, адже існує два варіанти цього датування. Довгорічний директор Київського заповідника, Київського Софійського музею, вибачте, Микола Йосипович Кресальний стверджував в своїй монографії «Софійський заповідник у Києві. Архітектурно-історичний нарис», яка вийшла у світ в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, наступне. Перший поверх колишніх монастирських келій з відкритими галереями на його західному фасаді зведено в п'ятдесятих роках вісімнадцятого століття. Але вже у шістдесятих роках вісімнадцятого століття над спорудою був надбудований другий поверх. Такий опис він зробив щодо братського корпусу. З цього часу, з видання цієї книжки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, це фактично твердження, це датування потрапило до всіх путівників спочатку по Державному архітектурно-історичному заповіднику Софійський музей, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році має назву Національний заповідник Софія Київська, і наразі цей погляд є найбільш розповсюдженим, прийнятим в історіографії, можна так сказати. Джерелом такої думки могло бути, як мені здається, помилкове трактування вченими шістдесятих років опису будівель, розташованих навколо Софійського собору, яке було наведено в описанні Києво-Софійського собора і Київської ієрархії митрополита Євгенія Болховітінова. А саме, я вважаю, що тут мова йде про таку згадку, яку неправильно трактували ці історики архітектури шістдесятих років. Митрополит Тимофій Щербацький завів при домі сади і огород, і городив їх решітками, відновив підупалу дзвіницю, прибудував з правого боку архієрейських покоїв кам'яний корпус в один ярус, над яким пізніше митрополит Арсеній Могилянський надбудував дерев'яні для себе келії в суміжність кам'яного архієрейського будинку для збільшення покоїв. Цей опис інтерпретовані істориками архітектури в п'ятдесяті-шістдесяті роки як такі, що відносяться до сучасного братського корпусу. Це дозволило Кресальному і його співробітникам датувати будівництво братського корпусу серединою вісімнадцятого століття, на мою думку, тобто роками архієрейства митрополита Тимофія Щербацького. Проте розташування добудови, яка згадується в описі, не відповідає сучасному розміщенню братського корпусу. У описанні митрополита Євгенія Болховітінова мова йшла про добудову суміжних покоїв, що дозволяло збільшити площу митрополичих покоїв, а братський корпус розташований досить далеко для цього. Згідно з сучасними дослідженнями істориків архітектури, на південь від будинку митрополита ще до реконструкції цієї споруди у дев'ятнадцятому столітті існувала прибудова, яка була пізніше розібрана і яку можна пов'язати з прибудовою часів митрополита Тимофія Щербацького. У той же час митрополит Євгеній Болховітінов далі в своєму описанні пише, що митрополит Гавриїл Кременецький в північно-західному куті подвір'я побудував два корпуси келій, один дерев'яний, а другий кам'яний, одноповерховий для очільників архієрейського дому, в тому числі, в числі яких перший був намісник Києво-Софійського монастиря. Місце розташування згаданого одноповерхового для очільників архієрейського дому корпусу дає можливість стверджувати, що йшлося про споруду, яка зараз відома як братський корпус. А відтак митрополит Євгеній відносив час будівництва цього корпусу Києво-Софійського монастиря до років митрополичого служіння Гавриїла Кременецького, тобто до сімдесятих, початку вісімдесятих років. Причому жодних свідчень про добудову другого поверху над будівлею братського корпусу митрополит Євгеній не наводив, хоча й згадував в описанні про перебудови інших будівель колишнього Софійського монастиря, в тому числі перебудови, проведені в роки його власного архієрейства у тисяча вісімсот двадцять другому, в період з тисяча вісімсот двадцять другого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік, тобто від його призначення митрополитом до року написання книги. Це ставить під сумнів, на мою думку, розповсюджене в сучасній історіографії положення про датування будівництва братського корпусу п'ятдесятими роками вісімнадцятого століття та про добудову другого поверху в шістдесяті роки вісімнадцятого століття. Оскільки так само, як і митрополит Євгеній, у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році митрополит Самуїл у цьому згаданому вже листі тисяча сімсот вісімдесят шостого року описував вказану будівлю як одноповерхову, в якій проживають служителі архієрейського дому. Крім того, в цій своїй запропонованому дослідженні я Звертаюся до планів міста Києва, які відомі зараз існують. Використовую я по-простому плани міста Києва, які були опубліковані в книжці «Древній Київ» Каргера. І ось план Києва тисяча сімсот сімдесят четвертому році, який міститься в тому, в цьому першому, книзі, першому томі цієї книги, він якраз показує кам'яну і дерев'яну забудову різними кольорами. І тут дуже добре можна прослідкувати на цьому подвір'ї Софійського монастиря, що на, станом на тисяча сімсот сімдесят четвертий рік споруда бурси, собору і трапезної, і інших будівель, які ми знаємо на цей час повинні бути кам'яними, вони справді показані більш темним кольором, в той час як споруди, дерев'яні споруди, які, я вважаю, на цей час знаходилися на місці братського корпусу, не замальовані залишаються. Так само, що цікаво, в наступному відомому мені плані Києва, в плані Києва Міллера і Шувалова, який був вміщений в повному собранні законів Російської імперії тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Там якраз кам'яні і некам'яні споруди показані таким чином, що або ровною лінією, да, або пунктиром. На цьому плані, як мені здається, тисяча сімсот вісімдесят сьомого року вже чітко видно, що і бурса, і братський корпус показані одним і тим самим видом зображення, тобто можна зробити висновок про те, що вони вже на цей час були кам'яними. Підтвердженням вже того, що станом на тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік, тобто на час написання е, описання митрополита Євгенія е, Болховітінова, братський корпус залишався одноповерховою будівлею, е, е, може слугувати і такі документи, які зберігаються наразі в Державному архіві міста Києва, а саме документи в фонді Києво-Софійського кафедрального собору. Мною було знайдено кошторис на ремонт митрополичого будинку за тисяча вісімсот двадцять другий рік. У цьому документі перераховано основні види робіт, які потрібно було провести під час реконструкції будинку митрополита, а також у кам'яному флігелі поруч, призначеному для проживання служителів архієрейського дому та розміщення сараїв, возівні та стайні. І е, я вважаю, що цей флігель, кам'яний флігель поруч з будинком митрополита, який описується в цьому кошторисі, є саме братським корпусом. В цьому кошторисі цей кам'яний флігель описаний як одноповерхова споруда, інших кам'яних споруд, що відповідали б опису на Софійському подвір'ї, на той час не було.
Ймовірно, лише у тисяча вісімсот сорокових роках було надбудовано другий поверх над приміщенням братського корпусу у формах популярного на той час в архітектурі класицизму. В підсумку, мені здається, що варто було б наразі датувати будівництво братського корпусу тисяча сімсот сімдесят п'ятим — тисяча сімсот вісімдесят третім роками. Тобто, якщо вважати цей план в тисяча сімсот сімдесят четвертому році, якого ще не було показано братський корпус як кам'яний, такою однією з позначок періоду, до кінця служіння митрополичого Гавриїла Кременецького в тисяча сімсот вісімдесят третьому році.